Добрий ранок, друзі. Я вже проснулася, обходила своє хазяйство, подивилася, хто що робить. Свиней ще, правда, не було, бо ще дуже рано. Прийшла до своїх дівчаток і хочу вже сьогодні вам їх показати. <laughs> Кого ж ми вчора привезли, і розказати вам трохи їхню історію. Ой, зараз чекайте, я відкрию. А, калітку цю, зараза, тут такий засов поганий. Побила руку. О, отак. Отакі в мене є красуні. <laughs> Це Машка, а то Дашка. Ці дві козочки — це мама з доцією. Машки чотири роки, а Дашка у нас е, сім місяців. Да, сім місяців. В общем, їхній хазяїн, дідушка, йому вже сімдесят сім років, і він ще й заболів. А, мама не принесла тобі хлібчика, доця. <laughs> Я перед цим хлібчик їй переносила, і вона вже руки мені нюхає. Він заболів, е, щось там автоклав зірвався, дуже опікся, і вже немає як за ними доглядати. В общем, шукав хазяїв е, для цих козочок. В основному для старої. Він оцю Машку хотів комусь віддати, а Дашку він хотів зарізати. Ну, виходить так, що я е, приїхала до нього, ми почали з ним балакати. Е, В общем, ми пішли, е, кози були в нього припнуті на городі. Він до нас каже: йдіть туди в кінець, каже, там та коза. Ну, я ж думала, знаєте, як зразу мені сказали, вона рогата, типа там, е, проста така коза. Ну, думаю, навірно, якась біла, зачухана така старенька людина дивиться. Ну, знаєте, я ожидала набагато хуже картини. Коли я почала підходити, як я побачила її розкраску, як я побачила її ці рожки. Ой Боже, кажу, Діма, ти подиви, яка вона. Діма каже, ну, той дід до мене каже, ну забирайте її, пожалуйста, каже, попаде в добрі руки, о, роздоїте і буде все добре, бо він її доїти перестав. Правда, вим'я в неї було таке розперте воно. І видно, воно їй боліло, бо вона, коли навіть з машини вилазила, то аж тако, мало того, що кози і так ззаді в них така арочка є під вим'я, а то вона аж розчапірувалася, видно, щоб його ж не зачепити. Поняли, як повне було таке. То виходить, що ми ж давай забирати цю Машку, а там в нього город такий, і трохи як корчі, поняли? <laughs> А з кустів вилазить оце чудо. Боже, як Діма до мене каже, ти подиви, яка малявка воно ще виходить. Це капець. В общем, ведемо ми цю, і та біжить ззаді за нею, за мамою біжить.
Дід до мене каже: все, цю забирайте, а ту, каже, забирайте, заріжете і привезете мені м'ясо. Куди її різати? Я на неї як глянула, бо я, то я там чуть не розплакалася. Я кажу, ні, давайте зробимо так. Я йому пообіцяла, що я привезу йому качура, півня і дві кролички е, тушками, а він мені віддасть малу, щоб її не пускати на м'ясо. То, в общем, він согласився. Такий ми зробили обмін за неї. Бо стару то він так віддавав, а молоду, кажу, хотів же ж на м'ясо її пустити. А я не дала. Я її пожаліла, кажу, ні. І слухайте, я не пожаліла ні разу, що ми їх привезли і забрали двох. Ми вчора видоїли то все з неї, вже там не молоко, а така сива вода. Поняли? Ну, вже молоко почало перегорати. А, і сьогодні рано теж я попробувала на, здоїти, то там теж грам п'ятдесят, може, може півстопочки було теж такої сивої оцієї води, поняли? Ну, роздоювати я її вже не буду. Так як мені дід сказав, вона в жовтні гуляє. Кожний рік, жовтень місяць, вона відбігує. Вона скоро відбігає і в березні будуть уже мені козенята, вже буде молоко в березні. Так що на роздой я її вже вставити не буду, хай вона собі відпочиває, будемо її відгодовувати, бо вона худенька, в неї, боже, хребет терчить. Ну, і так, слухайте, і так це взагалі, я думала, набагато хуже буде картина, поняли? А вони такі гарнюні, такі хороші, <laughs> класні такі. Я вчора їду така довольна, як той слон. О, бо ще до того діда каже, як ви їх називаєте? Ніяк, каже, не називаю, коза та й коза. А то ми підійшли, оце я вже випросила в нього й ту малу. То каже, кажу до них, то буде Машка, а то буде Дашка. Він так заулибався, махнув головою, ну, поняв, що дівчата попали в хороші руки. І це ми вчора бігом приїхали, Діма мій став, переробив клітки, це зробив для козочок, а то хлопців туди переселив. Зараз ми підемо подивимося, як вони там, як в них ніч пройшла. Отута теж треба буде затуляти, казав, буде щось нашивати, щоб було тепло. Тут буде суцільна двер без щелів до них, і там буде стінка ставитися і двер. Ті всі дири теж будуть затикатися. І так козочки тут будуть. Для двох козочок хватає тут місця з головою, тут ще стане станок такий доїльний поставиться, щоб їх доїти. Вона настільки ласкова, настільки ніжна. Я підійшла сьогодні, дала їй кусочок хлібчика і сіла, почала її доїти, пробувати. Вона не брикалася, ніде нічого, настільки хороша дитина, що я вам передати не можу. Перед цим, оту, що ми її, коротше, перепили, так скажемо, ту козу.
Поняли, разом з козеням, що ми були привезли. Та куди її доїти, я сідала, то хай Бог милує. Мало того, що стопка молока, так вона по всій клітці ганяє. Надо, щоб її держало чуть не п'ять чоловік, щоб видоїти ту козу. А ця така розумничка, да? Машунечка моя. Ну, вони ще мене не дуже знають, ще бояться трошки. Мамині красавиці такі, мамині дівочки. На тут а в нього на цепу постійно, поняли? В неї аж тут шерсть така від того цепа. А мама каже, ну на ніч зняла нам цепок, да? Познімала, каже. Десь в мене були ошейнички від моїх козочок, не можу їх знайти. О, щоб їй ошейничка вдіти. Та, мама не хоче, щоб ти була на ціпку? Правда? <laughs> Не бійся мене, Машуня, не бійся. Вон таке в неї вим'ячко, гарнюнє таке. Бачите, і мала така класна. Я кажу, я дуже довольна. Я побачила спочатку ті рожки. Ну, бачите, в неї, які вони прямі і вже аж такі довгенькі, в кінці розходяться, бо обично в кози, ну тут чотири роки кози, то тут ж такі рогиська, як прості ці кози, поняли? А це дивлюся, кажу до Діми, це альпійчики. А я перед цим казала, що я хочу кози на молоко, тільки хочу альпієчок. В них добре молоко, мені подобається вкусне. І вчора навіть ми оцю всю сиву ту воду з неї як здоїли, бо то не молоко вже, то вже перегорає, поняли? Нема ні запахів, воно не смердить, ніде нічого. В машину їх загрузили, Діма мій теж сів, бо ми задні сідушки викидали і в салон їх грузили. Бо дід каже, давайте, каже, їх в багажник. Каже, Діма, куди в багажник? Ви що? Ми вже, каже, місце їй зробили. О, їдемо в машині, то теж нема ні запаху, ніде нічого. Стали купити хліба, то мій Діма бігом купив їй сухариків. Прибіг до машини, каже, на, дай, каже, сухариків. Видно, самому йому теж понравилися ці козочки. Бо ж бігом, кажу, і клеточку переробив, і кормушечку зробив, бо тим, ті ми як везли, він щось не дуже до них. Щось ні, не, не дуже в нього душа лежала, щоб сказати так. А до цих бігом все переробилося. Да, Машуня? Каже, Діма нам бігом зробив хатинку і вивели вчора, припинали їх. Мала в нього там бігає не прив'язана, без прив'язі. Но я її зразу посадила вчора на припончик, так як я буду її приручати. В жовтні ця загуляє, думаю, десь в грудні й та вже буде гуляти, будемо покривати. О, дівчаток. Козенята то мені не треба будуть весною, вони будуть утилізуватися. А дівчата будуть на молоко, мені дві козички хватить з головою.
Хочу молока. Ну, бо що це, слухайте, ну в селі жити і манку на воді варити, то ну його нафіг. Я зварила раз тої манки на воді, і я психанула, до Діми кажу, ні, як би не було, а хоч одна коза треба. Ну, так як ми знаємо, що кози це в нас стадні животні, поодиночки їх не треба тримати, їм скучно, вони плачуть, вони хочуть спілкування, то їх хоча б дві козочки треба тримати. І все, от дві козочки нам хватає. Ми сьогодні їх будемо проглистовувати. Глистовку буду робити вірмектином. Вчора е, я тут була, поприбирали, позамітали, все повичищали після свиней, зробили порядок. О, ти й е, сидимо, кажу, щось вони не лягають, а стоять тільки й стоять. Кажу, напевно, то ще нове місце чи що. Подружка моя каже, треба було соломки їм туди підстелити. Побіг мій Діма ночі, набрав соломи, бігом сюди їм приніс, підстелив, але бачила рано, що мала тут спала на соломі. Велика, я вже підходила, вона стояла, а мала то спала. А, вчора ще беру, слухайте, відро, іду по воду. Вон таке відро я їм виділила, ну бачу, вони водичку не пили. А ця ж мене Машка побачила, старша ця коза, вона побачила мене сюди, якраз до криниці видно, як я там іду. Гвалт кричить, кажу до Діми, це, навірно, вона так води хоче. М. Ну там вони тільки були трава і вода, все. Більше вони нічого не, не їли там. <clears throat> Навірно, кажу, <coughs> хоче <clears throat> води, що так плаче. Я принесла воду, поставила, закрила калітку, йду назад. Вона знов плаче. Я підійшла, вона до мене підходить нюхатися. Я потім поняла, це вона хотіла, щоб я з нею тут сиділа. Ой, Боже, я така довольна, вчора ходила, носа задерла, кажу до Діми, ти диви, яка я хазяйка. Кози прямо за мною плачуть. <laughs> Да, Машуня? Донечка. Козі мама привезла нас сюди і все. Да? Козі Альонка нам тут добре буде. І я побачила їх і все. Розцвітка така, вони мені нагадали мою Дашку, ту, що я продала. О. Я просто знаю масть цих коз і знаю, яке молоко від них. І все. І більш мені нічого не треба. Я глянула, я влюбилася. От знаєте, як, як вам сказати, от зразу до душі воно припало і все, тваринка. От ти тільки глянула, ще то чудо як вилізло, а вона така сама розцвіточка, як і мама. Чудо тоє вилізло з тих бур'янів. Боже, дивлюся, яке воно гарнюня. А дід каже, зарізати, каже, а мені м'ясо привезете. Куди різати? Ви що? Ні. Боже збав. <laughs> Да, Дашка? Я тебе спасла. Да? Ти представляєш, якби не я перша приїхала б, що б було б з тебе вже шашлик?
А я вчора, ще мені хорошо, що я в Фейсбуці в тій групі з адміністратором тим, хто там в тій групі, по інтернеті спілкуємося. І коли я побачила це оголошення, там не було ні номера телефона, нічого, що віддається стара коза. Я написала йому в особисті, і ото дав мені номер телефона, я бігом созвонилася, все договорилися, і вже потім адміністратор каже, то вже все, типу, другі люди вже, ну, другим вже казати, що кози знайшли своїх хазяїв, кажу, да. О. То так, так, в общем, мені повезло з ними. Ну, так, певно, мало бути, я вам скажу. Поняли? Так мало, певно, бути. Вимічко в неї хороше, ну вже, бачите, як, він не доїв її, дідушка, бо ж після операції старенький, він же теж не може. В неї вим'я класне. І вони високі такі дівчата на ногах. Не низенькі, бачите, вони такі височенькі, класні. Що характерно для альпійців, чорне вим'ячко, така коричнева окраска в них. Чорна полоса обов'язково по хребту має бути. Роги отакої форми, не розкарачки в різні сторони, не закручені, а отака форма ріг. І розцвітка на мордочки. Бачите, полосочки, і, і воно темніша така серединка. Оце альпійська кров. Поняли як? Машуня, що ти там, доня, гризеш? У нас трошки зранку дощик покапав. То зараз хай трохи травичка підсохне, і дівчатка мої підуть гуляти. Що ти так потягуєшся, киця моя маленька така? Ну, зараз ще проглистуємо. Дівочок проглистувати треба, бо бачу, що куйовдиться в них. Ну і, і не, вони не були оброблені нічим ніколи, то я дам їм івермектин. Я буду спокійна, буду знати, що всі паразити, які є, повідпадають. І все. Ну, я дуже довольна ними. Так що я таки буду з молоком. Машуня, а що ти гризеш тут оцю ту доску? О, ти нашу її з'їла? <laughs> Треба буде побілити ще тут оці перемички, і буде діло. Так що такі у нас тепер міні-коровки. Да. Е, кормушку теж мені моя подружка підказала, щоб сітку натягнути, таку зробити от коробку і сітку. Там отака зелена сітка натягнута. І вони собі через ячейки будуть витягувати травичку і менше будуть розкидати. І справді, дивіться, під кормушкою майже нема трави, а вони собі, воно, бачу, їли, бо видно місця, де вони доставали. Вони звідти достають. Зерна я їм ще не давала. Треба буде по чуть-чуть пожменьки привчати їх до того зерна.
Та? Дівульки мамині. І треба буде хай, ну, мама розбагатіє, солі купити їм і живини купити, подавати. Для них це буде добре. І все. Покриватися козлом тут у нас є по сусідству козел. В жіночки, козочка і козлик. Попрошуся цей рік до неї. Може, вона пуста нас покритися. А ні, то ну, десь в селі найду їм козлика на покриття. Думаю, то не буде проблема. О, о, яка красуня моя! Які дівчатка такі гарнюні. Дашки ми свиснули ремішок моєї собаки. <laughs> З Машки зняли. <laughs> У мене тепер і собака Маша, і коза Маша. <laughs> То ми Дашки вчепили. Да? Каже, ремішок такий красивий, з косточками розмальований. Не знаю, де ті ремішки з тих козочок моїх, що були. Куди я їх повсовувала, Бог мене знає. О, ну і ще трошки, і підемо зараз пастися. Отакі дівчатка. Вчора я вам ще не показувала їх, думаю, хай переночують ніч, подивлюся, як пройде ранок, а тоді буду показувати. <laughs> Богу дякувати, все добре. Да, Дашуня? Ти така красуня, як мама твоя, да? Ма- Маша така красива. Машунь. <laughs> О. Все, треба буде сказати Дімі, щоб переробив, переробив оцього засова. Бо я руки товчу. Як відкривати треба сильно, я по цю перекладину, воно аж сюди тако, бачите, товчу рукою. О. Все, девочки. <laughs> Красуні мої. Ну все, друзі. До зустрічі в наступних відео. Всім пока. О, Дашка. <laughs> Мала більш, більш ляклива, та вже трохи підходить до мене, а та ні, та ще боїться. Ну так.